Ось біля цих очок посадила таку, ну не знаю, що це за троянда. Це мені Лена з Бердянська Оленка привезла, наша знайома майстриня, яка фарбувала яєчка до Великодня, робить ляльки-мотанки. Ось така троянда, ну вона мені дуже-дуже схожа на мою принцесу Сибілу. І ось ще один мій глазостик. Увесь у квітах, ви тільки гляньте. Безліч, тисяча метеликів приземлилася на одному кущі. І, до речі, вони різні. Є з рожевим таким відтінком, і є ось персикового такого абрикосового рожевого кольору.